Татуся Бо де народжуються плюшеві ведмедики. Якось літнього ранку дівчинка владуся вийшла з мамою на прогулянку. У парку, де вона зазвичай гуляла, зібралося чимало дітей. У багатьох були м'якесенькі плюшеві іграшки, кошенята й цуценята, зайченята й тигренята, бегемотики та слоненята. Вони були такі яскраві і такі милі, що до них хотілось притулитися щічкою або ж узявши за лапки, затанцювати. Мамо, мамо, і я хочу такого же ведмедика, захоплено вигукнула владуся. Мамо, а де народжуються такі ведмежата? Донечко, промовила мама, пухнасті ведмедики народжуються в чарівному краю і тусі на тусі завдяки її вправним ручкам. Мамо, мамо, а знайдімо моєго ведмедика. Наступного дня Владуся зібрала подарунки для нового друга та поїхала з мамою до чарівної тітоньки, у майстерні якої народжуються і іграшки. У дорозі Владуся трішки задрімала, а коли прокинулася, то мама саме спинила машину біля чарівного будиночка. Просто на вході її зустрічав Великий Олень. Він був дуже кумедний, вдягнений у справжній смокінг зі строкатих клаптиків. Привіт! Привітався до гостей Олень і взмахнув змахнув величезними м'якими рогами. Привіт, сказала й владочка. Який ти кумедний, ти олень? Дівчинко, ну що за понібродство? Я. Серйозна тварина із серйозної тканини. Ну, шкода, що на туся не пошила мені капелюха. Вона сказала, що він на роги не налізе. Тож я солідний олень без капелюха. Але всі називають мене кумедним. Ха-ха-ха. Кумедний олень! Замекло десь із галявини за рогом будинку. Козенята-дрознючки Бекало десь поряд. Ладуся вибігла на галявину і завмерла. Просто на траві паслися барвисті, малесенькі овечки. Між ними стрибали й вистрибували дивовижні, схожі на хмаринки козенята, а трохи далі походжав поважний качур зі смугастої тканини. За бігала набігала пухнаста квочечка. Збираючи докупи різнокольорових курчат, квіцька із синіми вушками грала на гітарі, а поряд маленький песик із куцим хвостиком бив у барабан. А на сонечку кумедні леви та тигри вигрівали свої плюшеві боки. Шляхетні корови в капелюшках і під парасульками повагом гуманіли, тримаючи в копицях гарненькі редикюльчики. Які ще дернатські сукні були на них, як у справжніх панянок із бабусиного альбому. Між ноги диви. Запищало щось у Владусі біля кедика. Вона відскочила в бік і побачила маленького зайчика з фіолетовою квіткою на шиї. Ой, зайчику, вибач, я не хотіла тобі нашкодити. Тобі боляче. Що болить, де болить, може тобі подмухати, чи лайко пластик У мами є красивий пластик з динозаврами. Ох ти ж, бешкетнику, Налякав гостей, обізвалася з Ганку справжня чарівниця тітуся на туся. Вона була вбрана в чарівний фартух, із кишенюк якого стирчали стрічечки й ниточки, кольорові клаптики й подушечка з голками, що скидалася на їжечка. Зайчик миттю стрибнув до рук тітусі тусі на тусі, і вона вправно витерла йому вологою серветкою заплямовану лапку. Привіт, дівчинко. Як тебе звати і чому ти до мене прийшла? Я Владуся, Шукаю друга». Швого ведмедика. Моя мама сказала, що вони народжуються тут. Ха, а мене звати тітуся Натуся. І в мене живе багато пухнастих звірят. Але чи є ведмедик саме для тебе? Треба подивитися. Ходімо? Майстерня тітусі натусь була сповнена чарів. Скільки там було яскравих тканин, неймовірно гарних строкатих стрічок і мережива. А в одній скриці лежали малесенькі капелюшки, які налізли б в ладочці тільки на вказівний пальчик. На невеличкому манекені висіла сукня, як для справжньої принцеси. Та коли дівчинка побачила сіру мишку, яка спала поряд на маленькому диванчику, стало зрозуміло, що сукенка була саме для неї. Два башкетних зайці з надірваними вушками набурмосилися і відвернулися один від одного. Понуро чекаючи, коли тітуся на туся їх полатає. Ой, а це що? вигукнула владуся, побачивши на верхній полиці ціле сімейство жирафів тата жирафа в коричневу смужку, маму жирафу, по боках якої зацвіли маки, і мале жирафенятко в зелений горошок. Воно би шкетувало стрибало, як маленька лоша. В центрі майстерні стояла велика біла швейна машина. Владуся вже бачила таку в бабусі. На машинці та підшивала їй сарафанчик, а дідусеві штани, а мама пошила гарні фіранки з бантиками. І влада зрозуміла, що насправді ведмедиків шиють, шиють із різних тканин пухнастих і гладеньких, смугастих і квітчастих із колючої шерсті та ніжнього плюшу. То якого ти друга хочеш? запитала тітуся Матуся. Хочу, щоб він був веселим і добрим, щоб у нього було ніжне рожеве черовцем. І м'якенькі гужки, і шоколадні бочки, і лапки, мов подушечка, і хвостик, мов квіточка, щоб поночі було можна його обнімати і разом бачити чарівні сни і має бути міцний, бо вдень я вилізатиму з ним на дерева, будуватиму схованку для рубів і гратимусь у квача. О, то тобі треба найкращого в світі ведмедика. А заробімо його разом. Спочатку слід було визначитися з розміром, тітуся на туся. Пропонувала зробити малесенького ведмедика, щоб він міг ховатися в кишені владусиної сукні, коли йому буде страшно. Але дівчинка, навпаки, хотіла великого, щоб можна було водити його за руку в садочок і сидіти разом із ним під час обіду за столиком. Поміркувавши, тітуся Натусі і владочка вирішили, що ведмедик має бути середнім. Таким, що і в рюкзаку запросто сховається, і за обіднім столом посидіти зможе. Аж тут тітонька розгорнула рулон паперу і сказала: щоб ніде не помилитися, нічого не забути, слід намалювати ведмедика на папері. Це і буде наша з тобою викрійка, Владуся. Потім ми перемалюємо деталі на тканину, виріжемо їх і пошиємо твого чарівного друга. Олівчик чарівниць літав над аркушиком і ось уже проявилися контури окремо мордочки, вушок, лапок і черепця. Владуся зачарована, спостерігала за тітенькою, вона найняла віри, що з цього малюнка потім народиться справжній ведмідь. Коли всі деталі викрійки і навіть хвостик були готові, тітуся Натуся з Владусею та її мамою вирізали їх ножицями. Виберімо тканину. Запропонувала тітенька і розстелила на столі зразки. Одна тканина була пухнасто-пухнастою, але синього кольору. Сильних ведмедиків не буває, впевнено заявила Владуся. Вона пильніше придивилася до ніжно-рожевого плюшу, ворсинки якого закручувались ніби маленькі трояндочки. Такий гарний клаптик. Я хочу, щоб у моєго ведмедика був саме і такий животик. Влада гладила зразки, тупилася до них щокою, смикала в різні боки і, нарешті, обрала тканину кольору темного шоколаду. Вона була ніжною на дотик і водночас дуже міцною. Тітуся натуся розстелила тканину красивим боком донизу і сказала, що так роблять всі чарівниці, адже на зворотньому боці можна писати таємні символи, яких ніхто не побачить. Владусина мама і тітонька вправно перемалювали всі деталі викрійки на тканину і вирізали їх гострими ножицями. Тепер ми маємо виконати чарівний обряд і всі ці клаптики тканини перетворити на шубку ведмедика, щоб усе було вдало, щоб потім ведмедик не кульгав і в нього не боліли вушка. Варто! Заспівати веселу пісеньку. ТРАını, Triga, paha, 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 paha. невпевнено почала владуся. Трампа папа папа-папа. Підхопили зайці з надірваними вушками. Пам-пам-пам-пам-пам-паре папу папа, паре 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 па. Подала свій голосочок мишка з диванчика. Кумедні жирафи поглядали з верхньої полиці і чекали на продовження пісень. Трапала по па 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 пам у краю медиків шукає собі друга. Ладуся старанно виводила пісеньку, їй підспівували всі чарівні звірята і навіть маленька, м'якенька лялька з кучериками над чолом, яка вистрибнула з Машинка туркотіла так, Плацали ножиці і в руках тітусі на тусі за мить з'явилася справжня шубка для найкращого в світі ведмежати. Тільки це ще не був ведмедик. Лапки його лежали окремо, тулуб і голівка окремо. Його слід було наповнити, бо ж хіба то ведмідь, якщо він розпластався на весь стіл Ладусю, а ти не хочеш м'якого ведмедика? Так! Значить, ми візьмемо для твого друга найніжніший і налегший матеріал. Синтепух. А що це таке? Зацікавилася Владуся, спостерігаючи, як тітуся Натуся вправно набирає в кошик із ящичка в кутку щось біле, легке і пухнасте. Синтепух? Хм, та це спеціальний матеріал, з якого роблять подушки, ковдри. Ведмедиків та інші іграшки, а також зимові куртки для діток, для вас. Раніше пух брали в качок, Щоправда, його доводилось довго мити, та й качки свій пух віддавати неохоче хотіли, бо без нього мерзнуть узимку. От і вигадали робити такий от пух легкий і безпечний, схожий на чарівну хмаринку Руки тітусі тусі вправно вкладали ті чарівні хмаринки в животик і в лапки, у вушки і в голову ведмедика. І він справді ставав схожим на того друга, якого намріяла собі владуся. Коли всі частинки були тугенько наповнені хмаринками і зашиті, тітуся туся почала їх збирати докупи довгою голкою. От у ведмедика з'явилася голова з вушками, а от уже він міг махати лапками і чебиряти ніжками. Мама, подивись, яка дивина. Цей ведмедик може робити зі мною руханку. Так, донечко, а все тому, що його лапки з'єднані між собою довгою і товстою ниткою. Вона їх буде тримати, а ще даватиме змогу ведмедику безперешкодно лазити з тобою по деревах. Тітуся Натуся зробила і пришила ведмедику гарного хвостика у вигляді квіточки. Але щось було не так. У руках тітуся Натуся тримала ведмедика, але чогось йому точно не вистачало. Справді у ведмедика не було носика й оченят. Проти тієї самої миті тітенька взяла іншу голку і чорні ниточки. Зробивши кілька стіпків, вона подарувала ведмедику такого носика, що його відразу хотілося поцьомати. І з чого зробимо оченята? запитала у ладусі тітуся на туся і відкрила перед нею справжню скарбничку. У коробочці виблискували великі оченята гудзики Менші яскраві блискучі камінці і зовсім дрібні камінчики. А чому ви тільки зараз вилаштовуєте оченята? Адже ведмедикою, мабуть, це не страшно Ні, Владусю. Ведмедики оживають тільки після того, як їм пришиють очі, тому, щоб їм не було боляче, лапки й вушка їм варто пришити до цього. Владуся з тітенькою обрали яскраво зелені блискучі оченята для ведмедика. Коли тітуся Натуся пришила їх, сталося справжнє диво. Ведмедик поворухнув лівою лапкою. Потім правою, струснув ніжками, облимнув і усміхнувся. Яка ти красива, дівчинко. Ти моя подружка. Мене звати медик, медмедик. -мед а тебе? А я владуся, який ти гарний, Медику, ходи до мене. Я тебе обійму. Владуся обіймала свого друга міцно, міцно, а поряд усміхалася тітуся Натуся тримаючи на руках ляльку з кучериками над човом. Вильнуй, Владуся, бережи свого друга, не лишай його під дощиком, не кидай пилюку і не годуй його цукерками. Нехай твій ведмедик завжди буде здоровим і щасливим разом із тобою, моя дорогенька, а раптом він забрудиться. Можна протерти його вологою серветкою або попросити маму його почистити. А коли він виросте, то привозь до мене і ми разом з тобою пошиємо штанці і навіть смокінга». Дякую вам, черівна ці на тусе. І медик дякує. Лагідно загарчало ведмежа. «Пі-пі-пі! пі бувайте. Пропищала мишка. Проводжати медика та владочку на галявину вийшли всі мешканці цього чарівного будинку. Величезний Лев із синіми квітками на боках подарував ладусі трояндочку, а поважний Олень у смокінгу, кумедно хитаючи рогами, кланявся перед медиком і промовляв: Прошу пане, поважного ведмедя до автомобіля! Бережіть себе в тому місці, пане, бо там такі речі Ой-ой-ой!» й -ой -ой. Щойно авто від чарівного будинку, ладуся обняла свого друга і, схиливши голову, йому до вушка, солодко заснула. Адже спати солодко, якщо твій сон стереже справжній друг.